Всім привіт! Я знову в G T A п'ять на сервері quant rp. Сьогодні я буду прокручувати українські номерні знаки, і на це в мене є аж цілих два мільйона. Одразу хочу тебе попросити підтримати мене своїм лайком під цим відео. І якщо тут назбирається сорок лайків, то зразу випускаю наступний відос. Також п'ять переможців конкурсу з минулого відосу у вас на екрані, і оголошую новий конкурс на триста тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, треба залишити лайк під цим відео, комент і обов'язково треба бути підписаним на мій YouTube канал. А переможці будуть оголошені вже у наступному відео. Якщо ти тільки почав грати на кванті і ти не знаєш, чого тут почати, то тоді я можу тобі порекомендувати ввести в телефоні гри з другого по п'ятий рівень мій промокод SOPRANO великими буквами. Якщо ти його там введеш, то ти отримаєш плюс п'ятдесят тисяч, плюс один рівень та платіну віпку аж на цілих сім днів. А для старту то є самий найкращий бонус.
Крутани харківські номера, я тобі буду благодарен, серйозно.
Ну давайте, давайте почали. Починаємо тоді з, Харків, з харківських, да?
Потому що, ну Да, давай. Е, ах, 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 це старий номер, ну це да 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 да.
Ах. Все, погнали. Аха, чи як ти казав?
Да, ах, ах, ах.
Ахта.
Давай, погнали. Лям, десь два лямчика тут лишим, я надіюсь, що не більше. Хіба вже затягне.
Хоч би блатні, хоч би блатні, їб
Було б гарно, що в кінці ох випало. Ах і ох.
Да, ну це ох, є.
І хе. Ах, хе.
<laughs> Хуї.
Ахахе.
Ладно, давай.
Брати?
Не не не, ти що, це це безпонтово.
Якщо кому якийсь номер треба, то кажіть, коротше. Будемо забирати.
У мене є дев'ять, можу комусь ще віддати.
Якщо мені якщо випаде тобі блатний який-то харківський номер, я я в тебе його заберу, поняв? Потому що мені фігня падала, я сколько не крутив.
Ну, мені останній раз випали усі двойки, чотири двойки. А Т два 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 два.
Прикольно.
Прикольно.
Але то було чисто випадково. А так, якщо я беруся отак серйозно крутити, то мені завжди нічого не падає. Ну, сьогодні, може, випаде. А ну. п'ятдесят чотири. Ага.
Мгм.
Все, давай інакшу область. Скажіть якісь інакші букви, які вам подобаються.
Давай львівську. ВС.
ВС, давай. тридцять. А ну, тут. тут.
п'ятдесят п'ять. М, Я думаю, тридцять три п'ятдесят п'ять буде хоча б.
Ну, так, так, так відчувалось.
Почти, да.
<chuckles>
Хотілось, хотілось, ні-ні-ні, ця п'ятерочка там проскользнула.
Вона так же помалу крутилася, п'ятерочка.
Ми були близько. тринадцять, тридцять п'ять. Ага.
Один було би добре.
Якийсь рік народження.
То чого, ну це прикольно, допустим.
<chuckles> Да.
Вампіра якогось.
тридцять п'ятого року. Може, мужик то теж мертвий десь. Я думаю.
Когось кня князя.
<chuckles> тридцять п'ятого року.
До нашої ери.
Що це таке? дев'яносто вісім вісімнадцять. Ну нафіг таке надо.
<unintelligible>
Можете знову міняти букву.
Зараз поміняємо, але давайте далі якусь область, бо то щось.
ВВ можна взяти.
ВВ. ВВ це що?
Донецьку, походу. ВВ.
Який Донецьк? Донецьк А Н.
Ну, коротше, давайте по буквам, а там вже.
Це Полтава,
Луганськ.
Я думаю, в коментарях хтось напише, яка це область.
а В І це Полтава, по-моєму.
Це Луганська, Луганська.
Луганськ, це.
Це Луганська.
шістдесят дев'ять, ого. Ж поки що взагалі не туди, не сюди.
Чого?
Угу. Не радує. О, давай, да, ага.
Ага, та-та, <laughs> давай, давай.
Дало, догнало і ще раз дало.
Вох.
Вох.
О.
Ну, ні.
Да.
шістдесят три.
А в нас нема, правда, о, такої ес і? Тож нема вроді.
С І?
То.
Так.
Ні, нема.
Ні, немає ес і такого.
Але є С.
Це є Чернівці, так.
Бля. Так якось не, неприємно, коли баланс падає і нічого не випадає.
А.
Відмовитися.
Та да.
Було б добре, якщо б ес е і в кінці ар у випало.
СІ це були колись номера Сумської області до дев'яносто п'ятого року.
СРУ. СРУ.
<laughs> Или две "Р", знаешь, типа сэр.
СР.
С Р У, бля.
М. Не, СРУ ліпше, СРУ.
С Р У, та, бля.
<laughs>
Жорстко. О, тут, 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 тут.
Бляха.
Почти.
Ну, ну таке,
За
А це пише.
типу, ну, непогано.
за секунду до.
Може комусь треба, то я заберу. Мало, мало ли.
Я б я я б знаєш, які б купив би номера? Дві шестерки, дві дев'ятки.
Ну, зараз виб'ємо. <laughs> Якщо ти в це повіриш, я кажу.
Та.
дев'яносто три, дванадцять, ого.
Давай, давай.
Сер, ну, <laughs> я думав, буде сер.
Почти. <laughs> Давай.
<laughs>
Ні, не, не, не буде.
<laughs> Я тоже уже.
Давайте А Т.
Бляха, сорі.
Потом попробуй ще київські номера крутить.
О!
Опа, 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 опа!
О, о,
О, о!
Ну, та
ой-ой-ой-ой-ой!
Ой-ой.
Як це було обідно.
Забирай, забирай, забирай. Та ну пофіг, нуль нуль вісім забирай, пускай будуть.
Ну, теж гарно там.
Це теж це
Ну, ну, не, непогано,
Якщо
прикольний номер.
але, блін.
б ще в кінці, в кінці ще б ще буква, буква Т було, взагалі було б ідеально.
Так так можна на нашу яку-то машину повісить.
А Т, А Т.
Та в нас же всі це, але та.
Ну.
С В А Т, чотири нулі А Т.
Та нет, не всі.
Та повісити найдем куди, але просто, блін, там можна було ще нових <laughs> якось туди докинути.
То вообще...
О, дивися, оцей новик, що випав тут.
Ага.
Та, та.
Можна було туди, ні?
Ну, ну ще так спеціально.
Не.
Як... Е.
А почти рядышком.
Та номери, е,
Але ти представ, якщо б то було А Т три, чотири нулі А Т.
Дивися.
може бути таке, що номери повторюються?
Ото було б.
А я не знаю, напевно, ні.
Ем, фіг його знає.
О, пятьдесят три тридцать один.
Але, я знаю.
Це, кстати, код код этого был ядерка если шо, если шо.
Засуджую на всяке.
Нормально.
<laughs> Ладно, я просто сказал.
Не підтримую. А у нас ще є американські номера, може зараз до них трохи підемо, бо це щось так шкода балансу.
Та не, ну, американські тоже таке, фігня там падає тоже.
А чо, якщо на чотири цифри береш?
О, сімдесят три ноль сім.
Ти подивись.
А Т Н Н, ну таке.
<chuckles>
Жорстко. Ну, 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 ну.
вісім, вісім. Да.
Да. Ну, скажіть, будь ласка, ще якісь ці?
Київське.
Да.
Київське або Волинське, давай.
А А? Чи ні?
А, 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 так.
Давайте. сім, чотири, два.
Ну то тобі номер прикольний ще випав.
Аре.
Там, де нулі були.
Ну, то поки що єдиний такий хороший. Але все одно. Блін. Я тепер хочу, щоб ще ліпше щось випало, так не, не має бути, та.
Азарт появився.
Ну, ще десь шістсот к я на це залишаю, напевно. п'ятнадцять. Ні, далі треба міняти, бо то щось цього нічого нема.
Ну, львівські, наприклад, ще може бути ен ес. То теж львівські.
ен ес.
То нові. Нові львівські.
А вы а вы, кстати, знаете реальные эти, э, там обозначения номеров, короче, американских там штатов некоторых?
Ні.
Ні.
А, що нам, що, що нам вивчати штати,
Вот.
Ще більше та о, ну ці непогано, до речі.
штатівські номера? Нема чим зайнятися. двадцять сім два нуль.
Тоже можна забрати.
ен ес.
Не, це ще прикольно.
Ну да, це більш-менш. Нагадайте, будь ласка, букви.
Львівські льві е, львівські крутани.
ен ес. <laughs>
ен ес. А ну?
И последние две СС. <chuckles>
Ні.
Засуджую.
Засуджую.
Так я ничего такого не сказал.
На всякий пожарний. <laughs>
Давай, давай К С.
Да-да, я теж засуджую.
КС.
Так. То Волинське.
Ну що це таке? Ти подивись.
І сім.
О, нет.
Я думав, що сім дасть, буду, ще було б добре.
Ну шо ну шо последнее? Не.
На срі.
Що писати? Які букви, букви?
К С.
Т С.
Counter-Strike.
Давайте.
К С.
Яка це область? Ви не знаєте, да?
Волинська.
Окей.
Волинь, Волинь. Тарасова. Тре.
<laughs>
Сре.
Рядышком.
Сре.
Що, що, тут, що тут сказати?
Ну ти, а ти, кстати, можеш перенести букву. Ну, ну візьми, виділи і перенеси її туди.
<laughs>
І на прев'юшку поставити, да?
Візьми, візьми просто потяни її, потяни її.
Та-та-та.
От ти виділив, потяни її.
Та не можу.
О, потягнув.
Дійде. О.
І спереді поставив. <laughs> О.
Так.
<laughs>
Чекай.
І прев'юшку поставити коротко про те, як ми сьогодні крутили номера, та.
І скріншот. <laughs> Ой, жесть. Чекай, давайте, знаєте. Ну, давай ще раз ці. Далі ікси покрутим.
Ікси, да. дев'ять, два, два. О, нормально.
О, а я в телефон задивився в цей час якраз. А ну, може ще раз так заканає.
дев'ять, два, дев'ять, два.
Ну це вже гарно, да, це вже щось.
Ну, хоч, хоч трошки, як то називається, дзеркальні, не дзеркальні.
Ну да.
Та-та. Киси, давайте ще раз. Раз так, то. Треба пробувати. Ти подивись.
сім, вісім, дев'ять, дев'ять. Ну. ММ.
Два ікси.
Давай ікси, да. Не, не то. О, знайшов. <laughs>
А, іди сюди, Іван.
З З.
З-
Зелена зона.
Ти подивися.
Може, ще попробуєш потім ОО.
О, о, я теж хотіла казати.
Бо я бачив ОО, типу, багато модних модних випадало.
Та, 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 я це так і так і думав. Ти то ну подивися.
один чотири вісім вісім, да.
Ну, на цих будемо і закінчувати ікси і О, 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 напевно.
Потом.
Бо то щось я дивлюсь, баланс вже не лишається.
Та ні, і можна
Ну, типу, є вісім мільйонів, але я, ну.
Та ладно, давай американський.
Всі вісім сюди давай, ліпи.
Так, звісно. <laughs>
А прикольно
<chuckles>
Може, вісім лямів щось випаде.
було ні ні, пофіг, які були б цифри, дивись, якщо б ще в конце було б три, ну, два ікса. Це було прикольні б номера, пофіг.
Ну да.
сорок шість.
Ні, все, тут.
Давай ОО, і все, і будемо закінчувати, напевно, з тими. Ти ще підеш на Америку.
Полюбе. Ні-ні-ні, ні, Америка <laughs> сьогодні без мене справиться.
<chuckles>
Та ні, ти що, ну, американські там.
Америка другим разом.
Напевно, не. Ти подивися, сорок два, сорок. О, то, то, ну нормально.
сорок два, сорок чотири.
Ну, теж непогано.
Хоча би так.
ВВ. ОО ВВ.
О, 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 В, В.
О, і букви нормальні.
О, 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 в, в.
Такое.
А якщо би ще було ще четверка замість двойки, то взагалі було ідеально.
Та прямо это, те ім'я,
Угу.
А знаєш, ОО, чотири нулі ОО.
отчество. Ну.
Ото було би.
Чуєш чуєш, у нього такі т ті номера були, як у мого трудовика отчество і этот, ф фамілія
<chuckles>
І рік народження, та?
тоже. Ну, ми його так називали ВВ всегда.
<chuckles>
Сокращенно.
І все, це треба закінчувати, я дивлюсь.
Да-да. Да, треба потихеньку закру закруглятися потихеньку.
Да, всё, заканчуй. <chuckles> Бо це щас буде тобі падать тут.
Закругляйся.
Я вже просто втягнувся, все, останній раз.
Прикольно прикольно, якщо були б нулі б щас, бо це вообще був би песня.
Та, я кажу, чотири нулі.
Та-та-та-та-та, ти подивися. Що ж вона робить?
А.
Чотири нулі і в кінці ще ОО. То, напевно, були б сам самі дорогі.
Или хотя бы или хотя бы вместо тройки тройки семерка
Ага.
Ора.
выпала б, це б уже блатні номера ті.
Всё, ого! <chuckles>
Та всё,
Все, ти казав останнє.
Стопе.
хватит.
Остановитесь. Не, все.
Виключи Сергій інтернет. Все.
Все, це все.
Я кажу, якщо було би, то, напевно, самі самі дорожчі номера були б, якщо би ОО, чотири нулі ОО.
Ну да, да, але чекай, щось тут тож трошки вибили.
Да-да.
п'ятдесят шість, п'ятдесят дев'ять, ну таке. Оці прикольні дев'яносто два, дев'яносто два. І ці нормальні, двадцять сім нуль нуль. Ну і ці. Хоча б щось.
Ну і с
Ні, ну, хоча б щось.
Так. Ну, три, три з мільйона нормально.
Ну це таке, це ці можеш викинути, в принципі, п'ятдесят шість, п'ятдесят дев'ять, а ці
Да-да-да.
Та да.
комусь треба?
Ні.
Ні.
У мене номерів стільки, що я вже.
Не, оті оті оті, що я тобі казав, лучше, если можеш, на беху постав на яку-то.